Усім привіт, друзі! Я вас вітаю на каналі hotabychwot. Сьогодні дивимося рекордний настріл на цьому новому подарунковому танку, який видавався Wargaming цього року. А саме GSOR TANK. І от, якщо ти обов'язково додивишся бій до кінця, то обов'язково дізнаєшся, який же це рекорд.
Запаску.
А ти дуже здивуєшся, скільки він напулькав та скільки він становить саме цей рекорд.
Можна їхати, запаску поставили.
І за кермом нашого сьогоднішнього GSOR танка сидить гравець з ніком Machine War Daddy.
Як білці в око.
Якось так звучить, я навіть англійською трішечки підтягнув. Так, і він зараз працює на оцих хеш-фугасиках. Зараз ми більше детальніше будемо дивитися на цю гармату. Цей танк мені нагадує по гарматі Центуріона 7-1.
Пряме попадання.
Так, ну і що ж, ця мапа у нас копальні кидає до 8 рівнів по одній артилерії в командах та без жодного легкого танка. І наш автор реплею поїхав там так досить на стандартну позицію для цього танка, бо тому що це СТшка, але вона просто така картонна, що це взагалі на голову не натягнеш, там взагалі просто в башту шиється абсолютно майже всюди та будь-ким.
Командир, ну ти й снайпер.
Так, ви бачили, мені здається, чи щось він трішечки, наш автор реплею, тільки що щось трішечки так, ну, дивно виляв.
Дуже добре. Робили, повторимо.
Мені здається, що в нього або тундра, або щось типу того, бо тому що, мені здається, він щось тільки що бачив.
Тримай ще.
Ну, або в мене параноя.
Сподобалось?
Пишіть в коментарях. 0-3 рахунок тим часом. І ми програємо на скільки? Майже на 2К. Вже на 2К по хітпойтам ми вже програємо. Так, знаходимо С-75. І, як я і обіцяв, зараз будемо дивитися на нашу гармату. Зараз ми працюємо на осколково-фугасних снарядах. Тобто вони ж хеш-фугаси з підвищеним бронепробиттям 210 мм. За пульку забирають 480 середній. І зараз ми забрали блайндшотиком нашого візові.
Догадався, падлюко.
Будемо пам'ятати, блайндшотик буде після бойовій статистиці. Подивимося, скільки саме залетіло. Так, дали по жопі Т-44.
Яблучко, як білці в око.
Ви бачили, він на деструкторі поїхав на цій гарматі Т-44 з альфою 390. Це, ну, я не знаю, оці люди, що їздять з цією гарматою, просто не розуміються взагалі в цій грі, я так бачу і розумію.
Куме, та ви взуття крадете. Ага, взуття забрав, усім гаплик.
І так, зараз подивимося ще на наші стандартні підкаліберні снаряди, вони більше пробивають, я так розумію, як в Центуріона 7-1, так, 268 мм пробивають броні, аж 1621 метр за секунду літають зі швидкістю.
Підкошена жертва.
Ого, це дуже, дуже швиденько, як на 8 рівень, це дуже швидко.
Молодець.
390 уже середня шкода. Оці фугасики, хеш-фугасики забирають 480, стандартні підкалібери 390. І ще є стандартні осколково-фугасні снаряди, також забирають 480, але на відміну від хеш-фугасів вони пробивають тільки 105 мм.
І так, з гарматою ми розібралися, 4800 напулькали, принаймні так офіційно нам зареєстровано, але не забуваємо ще про блайндшоти, як ми забрали нашого візаві GSOR танка.
Є пробиття.
Зараз уже 6-4 рахунок, ми по хпшках йдемо порівну з командою противника, ну і зараз будемо, зараз ми шукаємо, по кому зараз відпрацювати, якщо дивитися на мінімапу. Зараз, можливо, наші СТшки на водичці, Шарфутюр 4 вже впав в низинку, і, можливо, зараз буде забирати разом з нашим союзним Т-34-3, забирати буде нашого візаві з команди противника GSOR танка.
Ось тобі. Запаска є, а то гавкнувся.
Так, от він впав на водичці, зараз я дивлюся на мінімапі. І у нас, нашого автора реплею, зараз уже на даний момент залишається тільки 504 хітпойнти. Зараз шкода Т-56, ну це дійсно імба світу танків, серед преміум танків це 100%, це один з кращих танків, ну, звичайно, на мою суб'єктивну думку. Зараз, на мою думку, наш автореплею трішечки поспішив, зробивши отакий неправильний постріл, але все одно спишемо йому це з рахунків, бо тому що, так, в задницю ми пробили, мається на увазі, це стандартний гравець.
Гусениці послітали на кінець. Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставили.
Не показує, от зараз я прожав Alt, не показує, скільки в нього відсотків, в нього чомусь просто прихована статистика, невідомо для чого.
Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставили.
Це звичайний стандартний гравець, 49%. І він на стандартному спорядженні катає, він навіть не взяв допайок, ви бачите, він катає на автоматичному вогнегаснику. Не знаю, я так давно не бачив цих вогнегасників, що, можливо, це навіть і ручний. От я не розбираюся, я давно на такому не катаю постійно, на всіх танках катаю на допайку, я просто <laughs> вже забув, як він виглядає. Оцей голдовий дорогий та ручний дешевший оцей. Якщо що, <laughs> хтось не полінується, можливо, напише в коментарях. А тим часом уже 9-6 рахунок. Ми по хпшках уже виграємо, і якщо подивитися на мінімапу, то ми вже маємо таку значну перевагу.
Здобич поранена.
Ой-ой-ой-ой-ой, але ми дали зараз пробиття чудове на 854, тобто ми пробили на 384 тільки, але на 470 він ще й згорів.
Що? Покурив козел.
Оцей Е75, от просто він, <laughs> не знаю, от зараз його команда програє, їм треба просто давити. Чому вони зараз стоять? Оце два топових танки в команді противника, мається на увазі Конкурор, ворожий та Е75. Їм треба давити, наші союзники вже заходять, їм в спину вже зайшли, їм треба було щось робити, я не знаю. От чому вони зараз не давили або вперед, або заїжджати на гірку, щоб приймати наших союзників, замість цього просто стояли. Ну, не знаю. Важкувато зараз буде пробити. Так, ні, ми пробиваємо.
Командир, ну ти й снайпер.
Це був стандартний підкалібр, швидше за все, я так розумію, під таким кутом в башту ми пробиваємо. Так, у нас уже понад 7К, два танки тільки залишаються. Перший воїн, до речі, я не знаю, що це за танк, напишіть в коментарях. От в команді противника, ви бачите, пише Перший воїн. І, до речі, наші союзники вже його і добрали. Так, не додали ще цей танк на сайт XVM, не видно ще скільки він заробив по ВН8, майстра також заробляє, основний калібр та підтримка. І перед тим, як подивитися, скільки напулькав саме, я вам покажу оце оновлений сайт. Багато хто думає, що я записую оці відосики, беру оці реплейчики з сайта wotreplays. Його вже немає, вже появився новий сайт, який називається WOT Record. Ну, це спеціально для тих, хто не знав. І дивимося на самий рекорд, це 7424 завданої шкоди. Так, це рекорд на цьому танку. У цьому обновленні, так, ну в цьому обновленні тільки цей танк і вийшов, так що отакі справи. Один танк знищив, 1377 чистого досвіду він здобув. Та пішов плюс на 63 тисячі срібла. Бій тривав 6 хвилин 21 секунду. Тож всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.